Ви в цьому будинку живете?
Да, в квартирі, он, дивіться, де найбільша дирка. І наступна квартира, де є балкон.
Ви прям там були?
В квартирі була вдома, почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Бо, ну, стіни завалило в квартирі.
А як вибиралися?
Та нормально, воно якраз ванна ж в коридорі біля вихідних дверей. То вихідні двері не заблокувало, нормально, вони під'їзд відкриваються, то сходи були цілі, все нормально вийшло.
Ви з родиною були?
Ні, я сама вдома була, чоловік був на роботі, я вдома була.